Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння – це пророцтво для вас від трьох богинь, від трьох норн. Це богині долі, які зі скандинавського пантеону богів. Це три богині. Богиня Урд – це богиня минулого, богиня Верданді – це богиня, яка відповідає за теперішнє людини, та богиня Скульд – це богиня, яка відповідає за майбутнє людини. І е, зараз я попрошу вищі сили, ви так само до них можете звернутися подумки для того, щоб вищі сили дали вам пророцтво. Що вам потрібно знати, скажімо так, що вам потрібно взяти з вашого минулого, який найцінніший скарб взяти з вашого минулого? Що вам потрібно знати от просто тут і зараз, що ви маєте зробити просто тут і зараз, і яке майбутнє вас чекає, якщо ви зробите все правильно, те, що радять богиня Урд та богиня Верданді. А богиня Скульд скаже вже, який результат ви отримаєте. Добре, зараз, будь ласка, я вас попрошу зосередитись на своєму серцевому центрі, подумки зверніться до трьох богинь і попросіть, щоб вони вам дали пророцтво. З вдячністю візьміть це. Все, я починаю. Минуле, теперішнє, майбутнє. Отже, що вам говорить богиня Урд? Що вам потрібно взяти з вашого минулого, який найцінніший скарб? Ви знаєте, ви насправді навчилися робити вибір. У вас був дуже негативний досвід, як це правильно робити вибір, муки вибору, як помилятися при виборі певному. Тобто ви робили дуже багато помилок, коли ви обирали щось, ну, як і кожна людина. І оцей е, досвід, він для вас є найціннішим скарбом. Проаналізуйте свій досвід вибору, вибору чоловіка, вибору професії, да взагалі будь-чого. Проаналізуйте свої помилки, проаналізуйте свої здобутки, свої перемоги після правильного вибору. І оцей досвід, він є найціннішим, ви маєте його взяти. Що вам потрібно зробити просто тут і зараз? Пророцтво від богині Верданді. Енергія. Ви зараз повинні відчути в собі той життєвий енергетичний потенціал і витягнути його на поверхню. Для того, аби ви змогли діяти. Ви візьмете свій досвід, візьмете свій енергетичний творчий потенціал, який у вас є, але він прихований. І це, до речі, я попрошу звернути вашу увагу, ви бачите, які знаки написані на книзі.
Говорить про те, що якщо ви зараз візьмете е, оцю енергію творчу свою, оцей потенціал життєвий і почнете діяти, то ви зміните свою долю повністю. Ви зміните долю свого роду на краще, ви подолаєте всі негативні програми і негативну карму роду подолаєте. Добре, якщо ви це зробите, що вам пророкує богиня Скульд, богиня майбутнього, що вас тоді чекає в майбутньому? А в майбутньому вас чекає те, що ви заберете своє найцінніше, спалите минуле, бачите, священним вогнем. Ви спалите те, що вас гнітило, ви спалите негативні програми, ви спалите якихось своїх ворогів, якесь оточення і просто заберете свої знання, свій досвід, як оцю зброю, і підете. І ви це зробите дуже хитро. Знаєте, жодна вражина не зможе вам у цьому завадити. Дуже хороше, насправді, пророцтво від е, богині Норн. Ще я хочу взяти по одній карті. Зараз, що вам просто вони просто тут і зараз радять. Богиня Урд вам говорить те, що у вас є, якщо ви жінка, то у вас є серйозний магічний або творчий потенціал. У чоловіка так само. Чоловіки, у вас є творчий потенціал, і це якийсь такий дуже м'який потенціал. Він такий вогняний, але він жіночий, він приємний. Він не для руйнування, а для чогось, створення чогось. Богиня Верданді говорить, що три норни просто тут і зараз до вас прийшли, і вони у вашому просторі, і ви завжди можете до них звертатись. Вони зараз вам це говорять. І якщо ви будете до них звертатись, просити їхнього благословення, просити поради, просити захисту, просити підказок, як вам правильно зробити вибір, щоб, скажімо, нити, ниті оцієї, бачите, нитки цієї долі були богинями сплетені таким чином, щоб ви з цих ниток отримали найщасливішу долю. Але все залежить від вашого вибору, розумієте? Оця пряжа, з якої богині плетуть нитки, це і є ваша енергетика, яку ви напрацьовуєте. Це ваш вибір. Якщо ви будете порушувати закони цього всесвіту, вести себе як остання свиня у цьому житті, розумієте, то з відповідного цього гівниця і сплететься ваша нещаслива доля. А якщо ви будете чесною, справедливою людиною, бути відповідальною, то, відповідно, богині вам зможуть сплести долю просто золоту, розумієте? Тому все залежить від вас. І богині говорять, що ми зараз з тобою, ми зараз поряд. Звертайтесь до них. І богиня Скульд говорить те, що у майбутньому ви позбудетеся від е, страшенних ран душевних, негативних програм, які вас вже фактично вбивають. Вони вас фактично вбили, але ви від цього позбудетеся. В майбутньому ви, ви від цього підете. Це пророцтво від богині Скульд, пророцтво богині майбутнього. Але ви повинні в собі відкрити творчий потенціал, усвідомити свою відповідальність, що, як, скажімо, ну, що посієш, те й пожнеш, ви розумієте? І звертатися до, до богів, до вищих сил. Вони завжди з вами. Я дякую богиням Норнам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Все, всім дякую за увагу, бережіть себе.